Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Asia на тарілці. І зараз я йду на прогулянку. Я такому сільський style. І зараз я йду з пісом на невеличку прогулянку. Покажу вам детальніше село, покажу вам, де наші плантації мандарин, наші городи, покажу, що в нас там росте. Що ж, давайте розпочнемо. З попередніх відео, думаю, ви вже бачили ось цей, можна так сказати, райончик. Дивіться, які в нас тут ростуть. Це не папая, а це суміш грейпфрута, папаї і мандарина. Тобто вони такі трішки більші, вони за розміром як апельсин. Тут у нас ось такі маленькі мандарини, можливо, хтось бачив, є отакі маленькі, зелені продаються. Вони такі гіркуваті, я їх не дуже люблю, але з них роблять дуже смачні коктейлі. Ось тут ростуть звичайні зелені мандарини. В Китаї є зелені, є оран... оранжові і є жовті. Так, ідемо далі. Вирішила і піса прогуляти. Заодно, то він постійно в чотирьох стінах сидить. Тут також ростуть мандарини. Бачите, такі мандаринка зелено-жовтенька. Тут також папая. Це не зовсім папая, не зовсім мандарина, не зовсім грейпфрут. Бачите, вона ось за розміром ось така, як апельсин. Піс. Піс та щось винюхує. Ой, тут побудували нову хату, тут прибрали, дивіться, тут залили. Тут раніше була така, ну, схожа на ось цю таку, знаєте, дуже стара хата. А все поприбирали. Піс, чубе. Тут у нас, як називають, річка Смердючка, Лепеха. Піс. Ось з пісом гуляти. Кожен сантиметр треба обнюхати. <laughs> Ось як тут виглядають за будинками. Поля, городи, кури бігають, петухи. Ой, хоч би піс не побачив тих кур, бо він так любить за курми ганятися. Я його просто не зловлю. Ой, там хтось посеред дороги <coughs> розкинув е- пшеницю, щоб сохла. А машини ж тут якби їздять, байки, от там спереді, якщо бачите, байк. Кури клюють.
Капець. Можливо, це спеціально розсипали, щоб кури їли, але ну це дивно. Піс, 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 чу-чу-чу-чу-чу. А, піс як має бути по всьому цьому. По всій пшениці пройшов. Він такий жирний став, такий лінивий. Він в мене завжди, кожен день, п'ять кілометрів на день бігав, ганявся з всіма собаками. А зараз тут розлінився. Да, піс? Тут люди квасолю зрізають. Приїхали ось на бурчику сапати, щось полоти, копати. Ніхао. Тут ніхто не вітається, я привіталася для приліччя, все рівно мені ніхто не відповів. Ось тут росте капуста. Так, тільки мене питання, тут не тут наші городи, ми не туди пішли, але ладно. Капуста росте, різна зелень. Ось бачите, маленькі мандарини, тут вже великі такі плантації мандарин. Ми раніше завжди сюди ходили з чоловіком тирити мандарини. Дивіться, ціле дерево мандарин. Листя салату ростуть, капусточка. Тут якась квасоля, напевно. Чи що це? Щось схоже на квасолю, але не геть квасоля. Ось тут теж таке, бачите? Такі кущі великі, кучеряві. Треба буде скомуніздити одну-дві мандаринки. Додому принести. Цілі такі поля. Ой, тут такі, дивіться, яке файне дерево мандаринів. Які вони тут здорові, файні. Тут у нас невеличкий ставок. Там далі великі плантації знову мандаринів. Ось бачите, ось це все це кущі мандаринів. Ось там теж мандарини, ось мандарини, ось мандарини. Я е, не впевнена, що тут, ну, що це чиїсь, ну, думаю, що це по-любому ось це чиїсь, тому що, бачите, і підв'язані, все це. Оцей кущ не думаю, що це чиїсь, тому що він ось просто, бачите, такий, ну, недогля... <coughs> недоглянутий. А ось ці, бачите, зразу видно, що це чиїсь мандарини. Ой, дивіться, які великі. Дивіться, як апельсин. Ці гарні, але бачу, що в них, ну, що їх вже давним-давно пора було Зривати, бо вони вже ось взагалі погнивші є. <laughs> Піс мене стоїть, чекає. Бачите, як тут вони прибрані гарно. Оці такі манюнькі мандаринки. Дивіться, наскільки вони маленькі. Бачите? О, скільки три сантиметри. Тут теж такі великі. Файні, бачите, доглянуті. Піс! Ай, яка краса! М-м-м. Там хтось їде. А, краса! Обожнюю таку природу, обожнюю взагалі село. А в майбутньому я сто відсотків буду жити в селі. Це яка краса. Тут щось таке маленьке росте, подивіться. Бачите, щось таке росте. Красиве, цікаве. Піс! Але шкода, що ми вже завтра їдемо. Ми всього лиш на один день тут. Це ці які доглянуті мандаринки. І ось ці. Просто такі в кущах. Зараз скуштуємо свіженьку з дерева мандаринку. Ммм, кисло. Ммм, просто смакота. Оце кайф. Ммм. Ммм. Ось тут ще щось таке красиве росте, незрозуміле. Така чорна якась ягода. Хто знає, що це таке, то обов'язково пишіть в коментах. Дивіться, дерево просто всипане мандаринами. Яка краса. Неймовірна просто краса.
Так, я тут, звісно, хожу, я вже завернула, я цієї дороги не пам'ятаю, головне потім додому повернутися. А то в мене і батарея на телефоні сідає. І йду не зрозуміло куди. А піс такий, що йому аби подальше від хати. Він додому назад не поверне мене. Тому потрібно дуже обачно і старатись не випускати хату з полю, з поля зору. Така башня стоїть. Ну, не башня, а це світло, електрика та все. <laughs> Оце я об'яснила, звісно. Тут скрізь такі поля в нас, городи. Ой, то що, калина? Ні, то не калина. То якісь незрозумілі червоні ягоди. Так, ми, напевно, взагалі не в ту сторону, що треба, ми йдемо. Піс. Хочу, хочу. А я взагалі по барабану. Я в іншу сторону почала йти йому. Аби подалі від ха. Піс! Ка! Коле! Піс! <laughs> Потрібно одну-дві скомуніздити чоловікові принести. <laughs> І в карман, сюди. Ой, піс, який молодець. В той поворот, що треба, пішов. От з ним, в принципі, не пропаду. Він колись пішов в сусіднє село. Обшукали... Е, піс! Ти куди? Обшукали його півдня, не могли знайти. Знайшли в сусідньому е, селі, в однієї сім'ї в дворі, бо там в них теж була, був песик, дівчинка, і все, і цей пацан пристроївся там. Він любитель піти й пропасти. Сходити за хлібом. Піс. Ой, яка краса. Ну, зайду сюди. Покажу вам, які тут красиві. Великі, дивіться. Мандарини зелені. До речі, мені зелені якось більше подобаються, ніж жовті. Дивіться, які високі дерева. Ні, довольний, як слон.
Коли я вперше в це село приїхала, то я була в такому шоці, вау, мандарини! Я просто з цих плантацій не вилазила. Ми заходили, у нас колись був золотистий ротвейлер. Ми постійно таку собачку десь таку вглуб, щоб нас ніхто не бачив, засідали і обжиралися просто мандаринами. Фоткалися, відосики знімали. Для мене це був такий шок. Я така, вау, мандарини! А зараз це вже як звичне діло. Які файні. Зайду. Клас! Це яка краса. Просто подивіться на це. І-і-і. Це яка красота. Просто неймовірно. <laughs> Піс, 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 піс. Все, вже щось, походу, побачив або когось. Хотіла вам зняти кадр, як він біжить прямо в телефон, але все, він щось там вже побачив, дивіться, взагалі не реагує ні на що. <laughs> А ну не лізьте, піс. Він, напевно, на оці ленточки, бачите, вони так виблискують, і він здалека подумав, що це щось, щось те, що можна з'їсти. О, бачите, йде вже до них. Якась цибулька росте, якась зелень ось така, зеленушечка. Чуба, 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 піс. Краса. Треба на наш. А де ж наш город? Так, може, наш город з цієї сторони? Я щось не пам'ятаю. Тут просто ну, всі ці виходи одинак-, одинакові, я не пам'ятаю деякі з них. Піс, ти чого туди поперся?
Можливо, потім з чоловіком підемо на наші городи, подивимося, що там є, що зараз росте, що зараз в сезоні. Там ось палять. Ой, вітерець який піднявся. Там щось палять. Тут дідуська, бабуська щось на городі сапають, поливають. Ось, бачите, вони всі отакі бурчики в Китаї. У нас теж таких два вдома. Ой, дивіться, який піс вихований, обходить. Вперед, головне, пройшов, потоптав все, що можна, назад вихований. Ой, дубця моя маленька. Ось так виглядає село. Тут зазвичай багато людей, ну як багато, більше, ніж зараз. А це на Новий рік. Всі приїжджають в такі будинки зазвичай на Новий рік. Дуже мало дідусів та бабусів живуть в таких будинках зараз. Діти всіх вивозять в місто жити, до себе, щоб бабусі, дідусі допомагали. Наші живуть тут, і тут буквально декілька сімей живе, небагато людей. Піс, чи не б'є? Так, я вирішила піти додому іншою стороною, щоб вам ще трішки показати села. Так, піс знов десь провтикався. Піс! Ось. Щось знов собі там обнюхає, винюхує. Але зараз він себе набагато спокійніше поводить. Раніше ми його взагалі з подвір'я не, ви... не випускали, тому що все тільки е, фіртка, хвіртка, боже, е, калітка відкривалася, все, піс гнав, ми його просто не могли годинами знайти. Піс! А зараз він собі, в принципі, спокійно там десь ходить, щось винюхує, ніде не бігає, <coughs> шкоди не робить, але що, що він, знаєте, як бос себе тут відчуває. Я вже пішла, а він собі далі десь там винюхує. Куди вже він там пішов? Піс, квайчиба! Все йде. Підемо зараз з вами ось так, там обійдемо, я вам трішки покажу, що в нас тут є цікавенького. Покажу ще будинки. Лайджибіан піс.
Піс. Ладно, йдемо, не пропаде. Він завжди такий, знаєте, крутезний пацан, особливо, як є інші десь собаки. Гавкає, кидається, знаєте, хочу показати, що він крутий пацан. Тільки я відходжу, він зразу починає за мною бігти, за мною ховатися. <coughs> А як я десь стою біля нього, то те що? Такий крутий пацан. Піс, можна чуть-чуть бистріше перебирати своїми маленькими коротенькими лапульками. Так, тут ось хтось живе. Давайте так швидко пройдемо. Я вам трішки покажу. Так, ось виноград росте. А, все, <laughs> просто піс! Ану, колай! Колай! Ану! Піс! Колай! Бляха-муха, бабулька вийшла. Показала вам село, одну хату обійшла. Я думала, там буде далі, щоб тут раніше був прохід. Колай, колай, колай! Так, ось це наш будинок. Ми підемо з вами прямо. У нас там теж є ставок, є спортивний майданчик. Тут, до речі, половина цього села – це наші родичі. Ось цей будинок наших родичів. Ось той будинок наших родичів. Там спереді чотири будинка наших родичів. В Китаї села а, немає такого, як в нас там, наприклад, якесь село, і там живуть всі, хто хочуть. Це село тих людей, в кого прізвище Шу. У мене в чоловіка прізвище Шу. І тобто в цьому селі живуть лише ті люди, в кого прізвище Шу. Тут немає інших людей з іншим прізвищем. Ну, я. <laughs> Я на своєму прізвищі. Ось тут теж такий будиночок людський. Тут живуть. Піс раніше їхніх курей так ганяв, вони піса так сварили. Так, ось перед нашого села. Всі майданчик, є ставок. Ми тут машину миємо завжди. Так все тут виглядає. Що ж, друзі, надіюсь, вам сподобався такий формат відеороликів, тому що я обожнюю тако ходити по селі, гуляти. Я вже тут була мільйон раз, але кожного разу все цікавіше, все яскравіше, тому що я люблю таке, я люблю природу, люблю село. Тим паче це китайське село, тут, знаєте, можна стільки всього цікавого побачити, що ви ще ніколи не бачили. Так, де знов піс? Лай-лай-лай, кой-кой-кой.
Обіжить там вже взаді. Всім пока-пока!